Ты заснимаешь?
Так, ну розпочинаємо. Давайте. Перший наш досвід автобудинку. І давайте свої емоції, побажання.
8 из 10. 7 из 10.
Ага, значить, не 10 із 10. Так, а ну давай, а ти?
Я скажу так, що саме тип відпочинку в автобудинку — це просто от топчик, це 10 з 10. Але якість автобудинку потрібно перевіряти, обирати. Вже ми тепер знаємо, як це можна робити. І тоді буде десятка. Да.
Так, добре. А ти, Софія? Ти сказала 8 із 10. Чому?
Тому що він старий.
Старий внутрі.
Так. І воняет в туалете.
<laughs> Добре. А ти 7 із 10. 7 із 10, давай.
Потому что первое, потому что там все было грязно.
Когда вы пришли, грязный был.
Да. Да.
Угу.
А второе, это что тоже воняет в туалете, и что он старый, и...
Мои пожелания, короче.
Да, вот.
Хорошо. А давайте так. Що сподобалось?
Кровать. Кровать!
Дуже якісно все продумано. Там відкривається, там натискається, там видвігається. Ну, коротше, прям шикарно.
Это да.
Тераса зовнішня взагалі це топ. Коли її відкриваєш, ти маєш додатковий простір ось тут. Якщо навіть йде дощ, то можна все одно вийти на вулицю, винести речі. Багажник просто величезний для будь-яких речей. Все, що хочеш, можна зберегти.
І дуже продумано, що ти тут складаєш, а там є двері, зараз я покажу. І
Да, можна зсередини зайти в багажник.
зсередини ти, коротше, тут от забираєш. Так. Ну і класна була кровать оця, яка цей.
Ліжко згори спускається, да, і воно ж служить зараз.
Так.
Тут лампочки влаштовані, щоб підсвітка для столу, для обіду.
Да. Ну, взагалі, реально все продумано. Тут класний холодильник великий.
Да.
Великий холодильник.
О, мы забыли.
О, ми забули.
Ух ти! <laughs> Оце подарунок залишили господарю.
<laughs> Коротше, холодильник, морозилка. Тут різні такі ніші. Ось тут куча всього. Але будинок був
Є опалення для гарячої води.
води. Ось тут вода, ось тут душ. Він був нечистим, тому першу годину потрібно було ще б його прибирати. Ось так, да?
Да.
А отут дуже великий шкаф. Тут взагалі дуже багато всього можна помістити.
Для речей.
Ну, реально класна штука, класний вид відпочинку. Отут багато також всього. І дуже класні такі ці, отак, хоп, відкриваєш і тягнеш.
І потім закриваєш отак.
Розетки є 220. Можна.
Мені не подобалось ліжко ось тут на першому рівні, це був треш. Це взагалі щось якісь не ті, не звідси <laughs> подушки.
<laughs> Подушка.
Коротше, це було дуже незручно.
Це був пазл, який щоночі розпадався.
Да, це було дуже незручно. На горі було дуже зручно. Класно було повертати ці кресла і також сидіти. Також це дуже зручно.
Да, так.
Стіл підіймався. Зручно, але він був якийсь надломаний, тому також незручно. А тут усюди такі ніші, коротше, все. А, тут навіть телевізор, але ми не включали. Ну, взагалі, будинок класний, але є недочоти, <laughs> мінуси. Саме якості, да.
Саме по якості цього нашого будинку. Загалом то продумано все від виробника ідеально. Можна.
Такий трішки потяганий, хоча він 23-го року, да?
Взагалі не розумію, але в нього пробіг 52 тисячі за 2 роки. Да, за, можливо, там 2,5 вже. Але, ну, блін, на ньому наче їздили і тут на першому поверсі чого тільки не витворяли.
Всі. Ну да, ну коротше. Тому рекомендація яка? Давай. Для нас, для наступного разу. Яка рекомендація?
Брати новий будинок.
Прям купити. <laughs>
Ну, я, наприклад, перед орендою цього бачив в нашому сусідньому містечку 25-го року.
Ага.
Дивитись, перевіряти пробіг, скільки він вже проїхав перед бронюванням. Ну, можна запитати господаря за це. І коли приймаєш його, перевіряти, наприклад, я не дивився, у нас в душі вода не проходила вниз.
Угу.
Тобто купатись побутові взагалі, ну я думав, ну що ж там може бути.
Ну, такі битові питання.
А так ми не змогли нормально скупатися там.
Угу.
Ну, взагалі не змогли скупатися, скористались душем на кемпінгу. Так, щоб можна було подорожувати, легко їхати, одразу брати новий будинок і трошки перевіряти пильніше всі деталі побутового плану. Холодильник у нас не працював чомусь під час поїздки.
<laughs> 2 години настраювали це.
На стоянці працює, а під час поїздки не працює.
Угу.
І ще, що я хотів порекомендувати. Ну, що можна на ньому їхати, в принципі, з дому. Я не думав, що він нормально їде. 110 можна їхати з такою швидкістю по трасі.
А вартість проїзду по автобану така ж?
Це нормально. Те, що я сплачував, вартість проїзду була однакова що для легкового автомобілю, що для автобудинку. Не змінювалась вона.
А скільки ми проїхали і скільки витратили палива?
Витрата палива, вона, звичайно, трохи більше. І спеціально зроблено, це вперше таке бачу, що на табло, коли ти їдеш, показується кількість зазвичай Витрата палива рахується літрів на 100 кілометрів. Кількість літрів на 100 кілометрів.
Угу.
Ну і всі знають, там, наприклад, 8 літрів на 100 кілометрів це нормально, 12 літрів це вже забагато. 5, як на нашій машині, літрів на 100 кілометрів це прям шикарно. А тут зворотній показник, кількість кілометрів, які ти можеш проїхати на 1 літр. І я дивлюся, в мене там 8, потім газую більше, воно взагалі 5, 4, думаю, о, класно, якийсь економічний двигун. А потім, коли нагору, згори поїхав, бачу, що навпаки росте. Тобто витрата палива в середньому була десь 12-14 літрів на 100 кілометрів.
Угу.
Я заправився на 60 літрів, це на 96 євро, і ми проїхали приблизно 500 кілометрів.
Угу. Добре. А ще питання, яке питання? А скільки взагалі оренда цього автобудинку коштувала?
Оренда будинку коштує 120 євро на добу.
Але доба це
Але в них врахується не ніч, як в готелі, а день. Тобто ми взяли його в суботу. День у нас розпочався субота, потім неділя і потім понеділок. 3 дні, 3 на 120.
і дві ночі.
Ночі 2, а днів 3 виходить. Платимо за дні. Це така теж цікавинка для нас вперше. То ми заплатили 3 по 120, 360, плюс за прибирання ми одразу заплатили 30 євро.
За когось іншого.
За когось іншого, що <laughs> не прибрано було.
<laughs> А ну ще.
30 євро за прибирання і 76, мені здається, називалась страховка. Але, чесно, не знаю, за що це страховка. Страховка чого, бо мені запропонували купити додаткову страховку. Ще 20 євро на день, бо з цією страховкою першою у нас франшиза була 2000 євро. Тобто, якщо щось станеться, ми 2000 маємо сплатити зі свого карману кишені, а потім все інше доплатить страхова. Ми купили і додатково ще забронювали страховку, зробили від розбиття лобового скла. І коли я сів їхати, побачив, що на лобовому склі скол є.
Ну?
А коли ми перевіряли з господарем, то це не відмічали. Я йому швиденько пишу, помітьте це в контракті, бо я це побачив. Він сказав, так, це було. Все нормально.
Угу. Добре. Ну тож, скільки ми заплатили з усіма страховками? А ти через сайт купував, там була комісія якась?
Саме комісію від сайту я не бачив, ніде це не було прописано. 360 за оренду, 30 за прибирання, 60 за страховку і 78 за додаткову страховку. Ну, навпаки, додаткова 60. 528 євро, мені здається, вийшла оренда будинку. Плюс 96 ми проїхали майже максимум кілометрів, бо ліміт встановлено 200 на день. У нас було 600 на 3 дні. І по платним дорогам ми проїхали ну, там 20 30, приблизно 35 євро платні дороги і 25 євро, це 26, коштувала стоянка в кемпінгу з електроенергією та водою.
Угу.
Тобто 528 плюс 26 – це обов'язкові витрати. 560, 560 плюс,
80 і 60.
коротше, оренда, страховки всі, паливо майже на 600 кілометрів, стоянка одну ніч в кемпінгу. Все загалом вийшло у нас 700 євро з платними автодорогами по Італії. Ми проїхали без харчування.
Без харчування.
<laughs> Три.
Це називається, блядь, якийсь люкс. <laughs> Люкс відпочинок.
Економ варіант.
Або це просто велика сім'я.
Ні, ну коли ми думаємо обирати готель, то для нас наче 200 євро на добу це нормально, а більше це ненормально. Дві доби. Ну, доволі так цікаво. Але це інший тип відпочинку.
Ладно, все.
Оп.